Фільм «Як приручити дракона» – це адаптація культового анімаційного шедевру, знята режисером Діном Деблуа, який зберіг дух оригіналу, додавши кінематографічної глибини та реалістичних деталей. Дія відбувається на вигаданому острові Берк, де суворий клімат, скелясті береги та постійні бурі створюють ідеальні умови для епічної історії про дружбу, мужність і подолання стереотипів. Острів Берк – це похмуре місце, де вікінги століттями ведуть війну з драконами. Ці величезні, вогнедишні створіння регулярно нападають на село, крадучи худобу та спалюючи будинки. Вікінги, міцні та безстрашні, вважають драконів смертельними ворогами, а вбивство дракона – найвищим подвигом. На тлі цього хаосу ми знайомимося з Хікапом, 15-річним сином вождя Стоїка Сміливого. Хікап – худорлявий, незграбний і камітливий юнак, який зовсім не схожий на типового вікінга. Його однолітки, такі як войовнича Астрід чи хвастун Снотлаут, насміхаються з нього, вважаючи слабким. Проте Хікап мріє довести, що він гідний поваги, і проводить ночі в кузні, майструючи хитромудрі механізми під наглядом коваля Гобера, який є його наставником і другом. Однієї ночі, під час чергового драконячого набігу, Хікап використовує свій новий винахід – гарпунну катапульту, і ззиває загадкового нічного фурію, найрідкіснішого та найнебезпечнішого дракона, якого ніхто ніколи не бачив зблизька. У темряві він чує, як істота падає в лісі, і, попри страх, вирушає на пошуки. У густому лісі Хікап знаходить пораненого дракона, якого він пізніше назве Беззубим через його унікальну здатність ховати зуби. Дракон – велична істота з чорною лускою, великими зеленими очима та пошкодженим хвостом, через що він не може літати. Хіккап, озброєний ножем, готується вбити дракона, щоб здобути славу, але в останній момент бачить у його очах страх і біль, почуття, які він сам добре знає. Замість цього Хікап прирізає мотузки, якими зав'язаний дракон, і відпускає його. Беззубий, однак, не нападає, а лише дивиться на хлопця з подивом і зникає в лісі. Ця зустріч стає переломною. Хікап повертається до лісу, щоб перевірити, чи дракон живий, і знаходить його в ущелині, де Беззубий безуспішно намагається злетіти. Хлопець починає приносити рибу, спостерігати за поведінкою дракона і поступово завоює його довіру. У цей час Хікап малює ескізи в своєму блокноті, аналізуючи анатомію дракона. Він майструє протез для пошкодженого хвоста Беззубого, використовуючи шкіру, дерево та метал. Перший спільний політ невдалий, сповнений комічних моментів, коли Хікап і Беззубий падають у траву, але це лише зміцнює їхній зв'язок.
Зрештою, Хіккап удосконалює протез, і вони злітають у небо, сцена, сповнена захвату, де камера показує неймовірні краєвиди Берка, скелі, море, хмари, освітлені заходом сонця. Тим часом Стоїка, розчарований частими нападами драконів, вирішує знайти їхнє гніздо, щоб раз і назавжди покінчити з загрозою. Він вирушає в експедицію з флотом, залишивши село під наглядом Гобара. Хіккапа зараховують до тренувального табору, де молоді вікінги вчаться битися з драконами в арені. Тут ми знайомимося з іншими персонажами: Фішлекс, який обожнює знання про драконів, але боїться їх, близнюки Рафнат і Тафнат, які постійно сваряться, і Снотлаут, який намагається вразити Астрід. Сама Астрід, вправна, холоднокровна і скептично налаштована до Хіккапа. На арені Хіккап дивує всіх: замість того, щоб битися, він використовує знання, отримані від Беззубого, щоб заспокоювати драконів. Наприклад, він гладить їх у певних місцях або відволікає блискучими предметами, змушуючи їх лягати на землю. Його успіхи викликають заздрість у Снотлаута і підозри в Астрід, яка слідкує за ним і одного дня бачить його з Беззубим у лісі. Спочатку вона погрожує розповісти селу, але Хіккап переконує її спробувати політати на Беззубому. Ця сцена одна з найемоційніших. Астрід, яка завжди була впевненою, відчуває страх і захват, коли Беззубий пірнає між хмарами. Вона починає бачити драконів інакше, і між нею та Хіккапом зароджується дружба, а згодом і натяк на романтичні почуття. Хіккап і Астрід дізнаються, чому дракони постійно нападають на Берк: вони змушені красти їжу, щоб годувати гігантського дракона, Червону смерть, який править у їхньому гнізді на вулканічному острові. Цей монстр, розміром із гору, змушує менших драконів приносити їжу, погрожуючи смертю. Хіккап розуміє, що війна між вікінгами та драконами – це замкнене коло, де обидві сторони страждають через страх і нерозуміння. Тим часом Стоїка повертається з невдалої експедиції, втративши кілька кораблів. Він помічає успіхи Хіккапа в арені і починає пишатися сином, але не знає про його зв'язок із Беззубим. Ситуація загострюється, коли Астрід випадково видає таємницю, і село дізнається про нічного фурію. Вікінги захоплюють Беззубого, а Стоїка, розлючений зрадою сина, замикає Хіккапа в будинку. Використовуючи Беззубого як провідника, Стоїка із флотом вирушає до гнізда, не підозрюючи, що там їх чекає червона смерть. Хіккап, за допомогою Астрід і друзів, звільняється і переконує їх приборкати драконів з арени, Громаділь, Жахливого жаха, Дволаву та інших.
Кожен персонаж отримує момент слави: Фішлегс використовує свої знання, щоб знайти слабкі місця драконів, близнюки додають хаосу, але допомагають, а Снотлаут неохоче приєднується, визнаючи лідерство Хікапа. Вони летять до гнізда, де вікінги вже зіткнулися з червоною смертю, жахливим створінням із шістьма очима, що випльовує вогонь і знищує все на своєму шляху. У грандіозній битві Хікап і Беззубий беруть на себе головну роль. Хікап використовує свій розум, щоб заманити червону смерть у небо, де Беззубий, завдяки своїй швидкості та маневреності, змушує монстра врізатися в скелі. Кульмінаційний момент настає, коли Беззубий стріляє плазмовим зарядом у пащу червоного смерті, викликаючи вибух. Хікап падає, втрачаючи свідомість, але Беззубий рятує його, закриваючи своїм тілом від вогню. Ця сцена — емоційний пік, де Стойка бачить, як дракон ризикує життям заради його сина. Хікап прокидається в селі, важко поранений, але живий. Він втратив частину ноги, як в оригіналі, але Беззубий поруч, а Стойка визнає свою помилку, обіймаючи сина та дякуючи дракону. Село Берк змінюється, вікінги укладають мир із драконами, будують для них укриття, а Хікап із друзями вчить одноплемінників літати на нових союзниках. Астрід дарує Хікапу легкий поцілунок, натякаючи на майбутній роман. Фінальна сцена показує, як Хікап і Беззубий злітають у небо, а за ними десятки драконів і вікінгів, що гасають над оновленим Берком, де панує гармонія. Фільм триває близько 2 годин, але кожна сцена працює на розвиток сюжету, від комічних моментів у кузні до зворушливих розмов між Хікапом і Стойком. Це історія про те, як одна людина може змінити світ, якщо повірить у себе та знайде спільну мову з тими, кого вважали ворогами. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.